І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. <clears throat> Знову ви на каналі Країна Грибландія, знову ми в Трускавецьких лісах. Та як тепер бідненько, знайти нічого не можна, знову захотілося перед Різдвом назбирати трішки фламулін, щоб можна було заморозити, а потім приготувати щось смачненьке і екзотичне. Ну але що сказати? В Трускавецьких лісах на двадцяте грудня, тому що сьогодні субота, двадцяте грудня, така морозяна погода, практично на нулю. І вдень дуже тепло, десять-дванадцять градусів. А фламуліна, як на диво, таку погоду не полюбляє, очевидно. Малючки всі, яких я залишив десять днів назад підростати, вони засохли, зморщились і завмерли. І далі підростати вони не хочуть. Єдиний кущик, який я в минулому фільмі показував, що я прикрив листочками. Подивіться, отам їм стало добре. І тут, в тій сирості, вони на таких довгих ногах гарно піднялись. Попробуємо. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ти диви, скільки їх там було. Видно було хіба декілька штучок. А подивіться, який жмутик гарний. Ну, ще два-три таких жмутики. Та й буде що чи посмажити, чи приготувати якісь вушка з грибами. Ось. Ага, а там ще є. Та ти дивися. То, то якась бездонна кладовка в тій дірі. Головне, щоб мене там щось за палець не вкусило. Якийсь охоронець фламулін. До речі, дуже цікаво, я прочитав, що фламуліни білі, що це вони не оксамитово-ніжкові. Існує ще якийсь підвид. Ну, та то важко з тим розібратися. Головне, що їстівний, господи боже мій, яка нора страшна. І що там є?
Вона би там гава якась не жила і не відкусила мені півпальця. Ось. Хе-хе. Я думав, там дві-три штучки. А букетик виявився вражаючий. Ось це все. Вони такі, бачите, тендітні, довгоногі. Ну, я навіть не знаю, чи це бархатистоніжкова. Тому що дійсно такого бархату не видно. Я раніше списував це на те, що вони в такій темноті ростуть. А поцікавившись глибше, виявляється, що тут тих фламулінок є ще певна кількість підвидів. Я ще достеменно не знаю і не можу це доказати. Вон тут також від мене приховалося з минулого разу ще декілька штучок. Сонечко світить, дуже тепло, але очевидно фламуліни, вони люблять вологу. Якусь таку температуру на рівні п'яти-шести градусів плюса і дощ, і щоб була мжичка. Очевидно, тоді вони розпочинають активізовувати свій ріст. А на даний момент я вже обійшов багато, і це єдиний кущик, який доволі гарний і продуктивний. Я навіть не сподівався, що їх там стільки буде. Це вже непогано. У мене там трішки є заморожених. І вже можна буде на вечерю чи на свято щось приготувати цікаве. Ну от минулого року всі ті стовбури цієї верби були всі в фламулінах, а того року нема, нема і нема. І не знаю, чи вже буде. Але ще січень попереду, тому що в минулі роки я збирав в січні, а ще поки що грудень. І це взагалі дуже все цікаво. Охота знайти ще якийсь виводок. Ну, але, але, але наразі не бачу.
Чудова купка. Чудова купка. Отож, субота, двадцяте грудня, Трускавецькі ліси, плюс два градуси, плюс три, можливо, і буде тепліти, але фламуліни чомусь не хочуть проростати. Свіженьких грибочків, які би були потужні і гарні, я не бачу. Ну добре, будемо пошук продовжувати. Якщо попадеться ще якийсь чудовий кущик, буде непогано. Там ще щось сидить. Попробую зараз дістати, але більше отакого приниканого сюрпризу для мене поки що нема. Ну отож, всім мирних щасливих мандрівок. Продовжуємо пошуки. Якщо щось буде, обов'язково покажу.